Декілька днів поспіль у спортивному залі Ковельської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи проходили волейбольні баталії другого туру всеукраїнських змагань дитячо-юнацької ліги з волейболу серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто другого років народження. Участь у цьому турнірі взяли одинадцять команд-учасниць, які представляли дитячо-юнацькі спортивні школи та групи підготовки волейбольних клубів, які складають майбутню зміну волейбольних клубів України. За підсумками змагань, перше місце виборола команда Київського спортивного інтернату ліцею. У напруженій боротьбі друге місце у свій актив записала команда дитячо-юнацької спортивної школи з міста Новограда-Волинського і на третьому місці команда обласної дитячо-юнацької спортивної школи міста Запоріжжя. Приємно відзначити, що представники волейбольної ліги поставили високу оцінку ковельчанам за високий рівень організації та теплий прийом усіх команд-учасниць.